Привіт, друзі! Як говориться, зима близько. Тому вирішив зробити невеличкий огляд на Xiaomi двадцятитисячний Powerbank. Відразу при вас же зроблю розпаковочку його. Розпаковочка. Інструкція, ну, звичайно, на китайській мові. І самий Powerbank. Так, як він у нас все відкриває тут. Ось наш Powerbank. В одній руці вам скажу так, як є. Досить таки неудобно це все робити. Ось повністю запечатаний. Ось до нього іще шнурик. Type-C. Наполовину заряджений прийшов. Так, відкриємо. Красиво як. На жаль, апаратура перевірити, яка в його там об'ємність, чи реально двадцять тисяч він має, чи не має, я не можу. Бачимо, що на ньому є два входи. Один Type-C-шний, другий ю ес бі мікро. Від них будемо заряж-, е, заряджається Powerbank і два виходи на зарядку. В цілому я покупкою задоволений. І вам теж рекомендую на зиму хоча б один-дві штуки таких собі підготовити. В подальшому я ще зроблю огляд на лампочки, які будуть, е, від ю ес бі працюють. І покажу, як вони будуть світити. Плюс паралельно зроблю невеликий експеримент, покажу, скільки даний Powerbank може його заряджати, або, наприклад, від, скільки від нього можуть лампочки світити. Дякую за увагу, хорошого вам дня!